Доброго ранку! Дітки, відгадайте загадку. З молока його зробили і ретельно остудили. Нам здається, що в жару його з'їли б по відру. Про що це загадка? Вірно, це загадка про морозиво. І на нашому сьогоднішньому занятті з ліплення я хочу з вами зліпити саме його. Тож підготуйте, будь ласка, всі необхідні матеріали, які я далі покажу, і давайте приступати до роботи.
Я йду собі по місту вся в своїх думках. Окуляри, стильний бомбер та крутий рюкзак. На бігборді помічаю я солодкий знак. Мрія відчути цей незабутній смак. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Ми усі чемненькі. Тримаю я морозиво вже в своїх руках. Шматочок скуштувала, і тут якийсь бабах. Час раптом зупинився, і я в своїх думках. Лечу на хвилях смаку, неначе у казках. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво. Ванільне полуничне в стаканчику і без, з горішками, родзинками та шоколадом теж. Великий дуже вибір і спробують усі, тому що діти люблять солодощі усі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво.
Як бачите, я вже зробила своє морозиво. І тепер мені дуже цікаво подивитись на ваші. Тож я буду чекати. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення.